День матері в Україні на державному рівні відзначають вже більше 15 років. Проте у світі подвиг матерів вшановують ще з 1910-го. Яким цей день є для матерів та в чому полягає покликання жінки-матері, своїми думками ділились житомирянки.
Звичайно, що приклад матері для дитини – це найперший приклад, звідки вона бере свої потім майбутні вчинки.
Справжня мати для своїх дітей, вона повинна бути зразком виховання. Вона має бути тісно зв'язана з сучасністю. І вона має бути подругою дітей. Вона має виховувати їх.
Ну, бути матір'ю, люблячою, зробити все, що можливо для майбутнього і для щастя.
Мать должна быть главным примером, заботливой, умной, выдержанной, терпеливой. И ребенок должен это понимать, воспринимать.
Не залишився осторонь теми жіноцтва і материнства наш телеканал. Житомирське обласне телебачення вперше в Україні започаткувало цикл програм «Мамина доля».
У людини протягом життя дуже багато боргів. Протягом життя людина їх віддає і, як правило, віддає всі. Єдиний борг, який людина не може віддати ніколи, як не намагається, це борг перед рідною матір'ю, борг рідній матері. Ми вирішили зробити єдину в Україні передачу про матерів. Я думаю, що це спроба хоча б частково віддати борг перед матерями.
Про долю та подвиг матерів українці склали багато віршів та оспівують цих жінок у піснях. А от якими повинні бути діти, щоб матері відчували себе щасливими?
Ну, допомагати, любити, цінити, ну, доки вони живі.
Поважати своїх батьків, особливо матір, шанувати її.
Віддавати також взаємно їй цю любов, яку мама вкладає в її.
Не разочаровать в жизни, может быть, и так, но любая мама любит своих детей, какие бы они ни были.
Немножечко должна каждая дочь, сын прислушиваться, потому что рано или поздно они сталкиваются с той ситуацией, с которой уже прошли родители.
Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
За словами матерів, найважливіше для них здоров'я дітей та трохи уваги. Сергій Косюченко, Сергій Кобилянський. Новини Житомирщини.